Араукана замовляє американо. І це не скоромовка, це реальна назва курей, які несуть кольорові яйця. На днях мені попалось таке відео, де в Україні вже рекламують такі яйця. І ось що ви про це думаєте, скажіть мені, будь ласка. Тому що в своєму дитинстві я такого не бачив. Пив молоко прямо з-під корови, збирав яйця зранку в курятнику, але вони білі були і жовті. От мені цікаво, омлет із рожевих або зелених, або голубих яєць. Він смачніший? Це ж просто зверху оболочка, вона викидується, а все інше зсередина вам потрібно. Ви ж відслідковуєте, як з кожним роком все чаще і чаще маркетологам продавати якісь товари. Тому кожен товар, який зараз виходить, неважливо, це техніка чи продукти, має мати якусь фішку. Або машина, то вона повинна пригати, або розвертатися танковий розворот, або режим краба. Якщо це яйця, то от кольорові. Скоро вже що далі? Що далі в цьому світі буде? Куди він котиться? Ви не знаєте? Я, чесно говоря, в шоці. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях, поки я піду на пошту відправляти сьогоднішні відправки. Натуральний екологічний корм, лічинка чорної львінки. Жодної генетики, жодних маркетологів, лише трушний продукт. Підписуйтесь.